Ваш фінансовий дайджест без води і зайвого шуму. Біткоін оновив історичний максимум вище 124 тисяч. Ну що, друзі, вітаю! З вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. І сьогодні в нас 14 вже за календарем серпня. І, звісно ж, наш Daily Show, яке завжди виходить кожного дня саме для вас. Ваш фінансовий дайджест без води і зайвого шуму. За наступні, друзі, 10-15 хвилин ми, як завжди, розберемо головну подію дня. Я думаю, ви здогадуєтесь, яка це подія. І я не про Аляску, ні. Сьогодні вночі було дещо цікаве. Ми з вами подивимось, що сталося, як воно вплинуло на фінансові ринки і що зараз там відбувається. Як завжди, просто чітко по справі, без зайвої води, тільки сама суть, як ми полюбляємо. Ну і, звісно, якщо тобі все це цікаво і наші Daily Show тебе цікавлять і дають тобі корисну інформацію, обов'язково тисни вподобайку цьому відео, підписуйся на наш YouTube канал та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А у межах Daily Show ми виходимо в ефір щодня. Ну і тепер давайте, як завжди, я увімкну відеопроекцію і про все і поступово ми з вами почнемо розмовляти і почнемо нашу зустріч. І так, друзі, відеопроекція, я сподіваюся, з'явилась. І новина ось така: біткоін оновив історичний максимум вище 124 тисяч. Але, друзі, це було вночі. Ну і, можна сказати, ближче там під ранок воно було. Зараз там якась різанина коїться на ринку. Зараз ви подивитесь, бо там всіх покупців дуже жорстко, жорстко виносять з ринку. Але давайте ми до цього дійдемо. І так, друзі, 14 серпня вартість біткоїна досягла цінового рекорду вище 124 тисяч 128 доларів. Ми подивимось, скільки за даними Libertex, і якусь цифру там собі візьмемо за новий історичний максимум, трошки пізніше. І так, друзі, що ж сталося? На тлі зростання капіталізації біткоін сягнуло 2,4 трильйони. За цим показником криптовалюта ненадовго обігнала Google. Але ж ви пам'ятаєте, що там насправді цих грошей нема. А з тої причини, що капіталізація – це просто кількість біткоїнів помножена на їх вартість. І вся історія. Далі, друзі, ефір не вистачило менш ніж 100 доларів до оновлення власного рекорду. Актив торгувається по 4737 доларів, на 3% нижче all-time high у 4878, який був зафіксований ще 10 листопада 2021 року. Загальна капіталізація ринку криптовалют була 4,23 трильйони. За останню добу показник зріс на 2,9%.
Але все це вже неправда, бо за півдоби все змінилось радикально. Зараз подивитесь. Індекс домінування біткоїна перебував на позначці 57,5, ефіра 13,5%. Жоден з представлених на CoinGlass індикаторів піку бичачої фази наразі не сигналізує про перегрів ринку та необхідність фіксації прибутку. Ось ця фраза, друзі, яка була актуальна на ранок, зараз її особливо смішно читати, тому що ви зараз побачите, який там червоний лом по біткоїну намалювався. За минулу добу на крипторинку було ліквідовано позиції 113 тисяч трейдерів на суму 454 мільйони. Дані CoinGlass свідчать, що в зоні ризику перебувають шорт-позиції на 2 мільярди. Шортисти зазнають втрат у разі досягнення біткоїном позначки 125 500. Ну, вже не зазнали, вже у шортистів все добре. Чекати подальшого зростання чи ні? За словами аналітика Presto Research Мінджун, ралі до нового ATH спричинене зростанням очікувань щодо зниження ключової ставки ФРС у вересні. Оптимізм посилився після публікації останнього звіту щодо індексу споживчих цін США. Показник виявився нижчим за прогнози за підсумками липня. Втім, пом'якшення політики ФРС не є гарантованим, підкреслила Джун. Раніше голова ФРС Джером Пауелл наголошував, що Центробанк орієнтується на річну інфляцію, тому зростання базового показника може викликати занепокоєння попри уповільнення загального CPI. А ціна біткоїна, ймовірно, залишатиметься надзвичайно чутливою до будь-яких новин, як позитивних, так і негативних, пов'язаних з рішенням щодо ставки у вересні, додала експерт. А далі, друзі, читати не будемо, там нічого цікавого. Ось, ну, просто аналітика. Давайте на графік подивимось. Давайте, я дуже хочу вам це показати. І так, друзі, дивіться, який червоний лом. А, як вам? І так, який же був у нас історичний максимум? Давайте подивимось. 124 тисячі... Щось я не можу розгледіти. 124 тисячі 481 долар. І так, відмічаємо його. 124 тисячі 481. 124 481. От наш новий all-time high по біткоїну. Ось він гарний і красивий. Все вірно? Да, все вірно. Я сподіваюся. І зараз, друзі. Да, 481. Тепер точно все вірно.
І ось що звідти сталося. Давайте включимо п'ятихвилинний графік і подивимось на цю корекцію. Я думаю, ви давно такого не бачили, але я нагадую, що для біткоїна це типова історія. Ми можемо дуже швидко розвертатись, і тут явно спрацювали якісь дуже серйозні заявки на продаж. Структура руху класична, перша гілка, невеличка корекція, друга гілка, і от зараз ми намагаємось нащупати у межах 117-118 тисяч якусь зону підтримки. А попри це, поки що не сталося і взагалі не гарантовано, що ми тут зупинимось. Давайте повернемо дейлік і подивимось, як це виглядає на дейліку, бо виглядає прям, ну, прям дуже так серйозно. А дуже швидко, як ви бачите, від all-time high ми перейшли до падіння, пробили рівень 120 тисяч навіть, хоча нещодавно закріплювались за ними. От ми вже нижче, знову 118. Біток потягнув за собою альту, хоча ефір не так серйозно постраждав, як деяка інша альта. Як ви бачите, він навіть вже почав відігравати це падіння, яке було 50% відіграв. А от маленькі альткоїни полетіли, полетіли слідом і дуже серйозно. А що стосовно поточної ситуації, ну, я сподіваюся, що у вас, ну, якщо угода по біткоїну і відкрита, вона була відкрита досить давно, бо, як ви пам'ятаєте, купівлю ми ще ось тут розглядали, і з тих пір нічого нового не робили. Тому, якщо ви стоїте в ринку, для вас це, ну, така тимчасова неприємність, але там екстраординарного чи чогось страшного взагалі не відбулося. А якщо ж ви там купляли <laughs> майже на історичному максимумі, ну, я думаю, вас вже повинно було винести по стопу. А якщо стоп не стояв, то взагалі це, ну, так, досить печально. Я нагадую, що такі історії – це цілком нормальна штука для біткоїну, і до цього треба бути постійно готовим. Він може так робити і не один раз вже так робив. Тому будьте уважні та обережні на майбутнє і завжди очікуйте якогось підвоху, особливо коли ми там оновлюємо історичний максимум. Отака картина. Тепер давайте подивимось на CoinMarketCap і поговоримо з вами про те, що ж тут відбувається і як сильно змінились показники. Як ви бачите, риночна капіталізація впала до 4 трильйонів, тобто 250 мільярдів ми втратили, мінус 2,8%. А біткоін за добу 2,15% падіння, по ефіру 2,2, ну плюс-мінус однаково можна сказати. І в цілому вже, як ви бачите, деякі альти теж підтягуються і повертаються у червону зону. І на поточному етапі поки що не ростуть, а коригуються услід за татом, як то кажуть. Зверніть увагу, що дуже серйозно Денний обсяг збільшився 287 мільярдів. І це прям так солідно, бо майже на 100 мільярдів ми додали порівняно з показниками, ну там буквально день чи два тому. Ось так, 13, 11, ну ось де ми були 160, 170, 180 і тут раз 280. Тобто багато грошей зайшло на ринок і ціну подвинули трошки донизу. А на поточному етапі індекс страху і жадібності 68, тобто нічого страшного не відбувається. Індекс альтсезону 37. Можна сказати, що поки що альтсезон не то що не в піковій фазі, а навіть до неї не наблизився. Отака картинка. Тому, друзі, продовжуємо тримати руку на пульсі. До речі, якщо ви купляєте ефір, як ви бачите, я угоду не закриваю, бо все це така якась тимчасова історія, і на ефірі, на відміну від біткоїна, ну навіть на графіку можна і не помітити, що ми там кудись вниз коригувалися. Тому моя тут думка, що ефір треба утримувати, нічого не змінюємо, купляємо далі. А от по біткоїну, ну в мене по інерції ця угода присутня, яка була відкрита ще досить давно, але, ну, знаєте, я на неї якихось особливих ставок там не роблю, тому просто чекаю, що з того вийде. А якщо у вас теж відкрита угода по бітку, тримайте, підтягніть стоп в беззбиткову зону і чекайте, що буде далі. Також, друзі, як завжди, я нагадую, що якщо ви хочете отримувати більше, обов'язково заходьте на наш сайт Life Academy Ukraine і оформлюйте собі підписку Life Start або відразу Life Plus. Там ми розглядаємо все те, що не встигає потрапити у наші ефіри, глибокі розбори поточної ринкової ситуації, вебінари, закриті ідеї для трейдингу тощо. І, звісно, можливість оформлювати один раз на місяць one-to-one сесії з експертами академії. Тобто, якщо у вас є питання, ви бронюєте собі one-to-one сесію, наприклад, зі мною, і ми з вами в індивідуальному порядку півгодинки розбираємо вашу стратегію, ви задаєте питання, я там допомагаю, не допомагаю. Ну, це все, як то кажуть, народжується в процесі нашого спілкування. Ну і, звісно, від себе я раджу приходити на one-to-one сесію з переліком питань, які ви хочете задати, отримати відповіді, щоб я мог предметно вам в цьому допомогти. Ну що ж, друзі, якщо вам було сьогодні корисно, як і завжди, я хочу подякувати вам за час та за увагу, за те, що ви були ці 15 хвилин разом зі мною. Тисніть лайк, пишіть в коментарях, що б ви хотіли вдосконалити, або якісь ваші персональні побажання. Я все читаю і обов'язково ми враховуємо це у наступних наших аналітичних оглядах. Це було Daily Show. Мене звати Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine, і ми побачимося з вами вже завтра у п'ятницю. До речі, завтра ми ще побачимось у межах щотижневої аналітики, куди ж без неї. А саме головне, як завжди, бережіть себе, будьте обережні, А завтра п'ятниця, 15 серпня, цікавий день. Фокусуємось на Алясці і будемо дивитись, що ж там буде відбуватись. Вам, друзі, гарного дня, гарного завершення торгівельного тижня. Він потихеньку наближається до свого завершення. І ще раз, саме головне, бережіть себе. Побачимось у Life Academy Ukraine. З вами був Владислав Воробйов. Хай щастить і до зустрічі.